Cobra – український БПЛА, який вже невдовзі стане жахом наяву для ворога. Наразі безпілотник літакового типу на стадії тестувань. Унікальну технологію, вп'ятеро дешевшу за подібні ринкові дрони, розробили інженери в Кривому Розі.
Офіційно на озброєнні вони ще не стоять. Ми ще проходимо випробування. Зараз процедура дуже спрощена. Нам більшість людей нам допомагає, і Міноборони, і Мінстратегпром, і Міністерство цифрової трансформації. Тобто ми бачимо звідусіль намагання допомагати. Це дуже покращує, пришвидшує роботу над проектами.
На те, щоб «Cobra» стала на озброєння, необхідно ще за 2-3 місяці. Власне, це час для випробувань і процедурних питань. Натомість пташки значно спростять життя нашим військовим. Як уже не раз заявляли, значну роль у війні в Україні взяли на себе дрони. На фронті їх потрібні тисячі. На жаль, кажуть інженери, у ворога з виробництвом БПЛА набагато краще.
Дрони це навіть не про носії, літаки, це про електроніку, це про системи відео, це системи зв'язку. І, ну, на жаль, в них дуже добре з цим. Тобто в нас зараз практично паритет по можливостям, але в них більше можливості по кількостям. Тобто в них працюють заводи, це все фінансується, це безлімітно.
На розробку безпілотника у інженерів пішло півроку. Відволікати, прилітати по цілях та завдавати ударів – такі завдання може виконувати вітчизняний безпілотник. Однак на початку, зізнаються волонтери, планували, що «Cobra» працюватиме лише на виснаження ППО агресора. Проте функціональність дрону згодом дуже розширилася. Дальність польоту «Cobra» до 300 кілометрів. Корпус створений за аналогією літака, він із клепаної сталі. Власне, це й дало змогу здешевити виробництво і збільшити швидкість. Вона у «Cobra» 120-150 кілометрів за годину. Найдорожче ж у літаку – двигун та електроніка. Собівартість дрона – близько 2000 доларів.
Каркас сделан из алюминиевых труб, и шпангоуты, и нервюры вырезаны из алюминия. И обшита трансформаторной сталью толщиной 0,2 мм. Пустого, без загрузки, где-то 16 килограмм. Сейчас, сегодня мы запускаем первый раз 32 килограмма. Это мы испытываем, чтобы можно было, ну, хотим узнать, сколько можно взрывчатки загрузить и так далее.
Задля безпеки «Cobra» виготовляють на різних локаціях. Аби вийти на рівень із ворогом, виробництво, наголошують спеціалісти, необхідно масштабувати. А для цього потрібні інженери, ті, хто складатиме конструкції, гроші, час та, звичайно, пілоти літаків.
Рак атакує. Кропивницький по онкозахворюваності випереджає загальнодержавні показники на 69%, Кіровоградська область – на 35%. Тим часом Україна посідає друге місце в Європі за темпами поширення раку. Щороку понад 160 тисяч українців дізнаються, що вони онкохворі. За останні 10 років кількість хворих на рак в Україні зросла у 35 разів. Про це повідомили під час тематичного брифінгу у міськраді і наголосили, що поряд із цим стрімко росте й кількість людей, які успішно пройшли лікування і хвороба знаходиться в стадії ремісії. Фахівці наголошують, сьогодні рак – це не вирок. Прикладом, у Кропивницькому на онкообліку наразі близько 10 тисяч жителів, більше половини мають позитивні результати лікування.
6296 осіб. Це ті люди, які отримали спеціальне лікування і на сьогодні мають позитивний прогноз щодо повного одужання і відновлення працездатності. Але, на жаль, із вперше виявлених випадків захворювань лише 13% виявлено під час профілактичних медичних оглядів. Це дуже низький показник і говорить про те, що саме рання діагностика раку, раннє його виявлення у нас знаходиться не на належному рівні і є дуже низьким.
Проходити загальний медогляд потрібно щонайменше раз на рік. Також ризик онко зменшують і профілактичні заходи. Найперша порада медиків – позбутися шкідливих звичок та дотримуватись здорового способу життя.
Відмова від паління. Доведено, що на сьогодні 22 випадка смерті від онкологічних захворювань спровоковано саме наявністю у людини такої шкідливої звички, як тютюнопаління. Є вже дослідження, які наголошують на тому, що якщо вживати в їжу технологічно оброблене м'ясо, тобто це смажене, копчене, особливо червоних сортів, це буде провокувати ризик розвитку онкологічних захворювань. Окрім того, треба зупинитися на тому, що нашим людям треба більш уважніше ставитися до якості тієї їжі, яку вони вживають. Особливо це стосується вживання в їжу рафінованого цукру, підсолоджувачів, трансжирів і їжу з фастфуду.
Регулярні медогляди, увага до себе та здоровий спосіб життя – це якщо не запорука вічного життя, то принаймні життя з меншою кількістю ризиків захворіти і не лише на онко, наголошують експерти. Та додають, рання діагностика для результативності лікування – це фундамент. Більше того, наразі у пакет послуг, які оплачує Нацспілка здоров'я, включені усі маніпуляції, пов'язані із лікуванням онко. Відтак для пацієнта це безкоштовно.
На сьогоднішній день можна сказати впевнено, що фінансовий тягар з плечей онкопацієнтів знятий.
Те саме стосується і медичної допомоги на вторинному рівні, тому що паліативна медична допомога, сюди входить повністю забезпечення знеболювальними препаратами, які пацієнти отримують за програмою реімбурсації. Знову ж таки, забезпечення засобами технічного догляду, в тому числі і підгузники, раніше багато було звернень, прохань, це дуже великі затрати і сім'ям дуже тяжко. Сьогодні все це пацієнт отримує безкоштовно за рахунок коштів НСЗУ або там закладів, які надають медичну допомогу.
Місцевих бюджетів.
Спеціалізована онкологічна допомога у Кропивницькому надається населенню в закладах охорони здоров'я третього рівня. Зерно з ланів Кіровоградщини прямує до Нігерії. Балкер Скайгейт із вантажем у 25 тисяч тонн гуманітарної пшениці високого класу відправився з одного з портів Великої Одеси. В українському зерні понад 3,5 тисячі тонн, зібраних аграріями Кіровоградської області. Про це повідомив очільник облвійськадміністрації Андрій Райкович у своєму телеграмі. Зазначу, це перше судно, що з початку цього року зафрахтоване Всесвітньою продовольчою програмою ООН у рамках ініціативи Grain from Ukraine. Нагадаю, ця програма стартувала у листопаді 2022 року. Реалізується спільно зі Всесвітньою продовольчою програмою ООН і країнами-донорами. Мета – надати доступ до українського продовольства країнам, що потерпають від голоду.
Дещо знакова подія, тому що вперше за довший час ми знов відновлюємо програму Grain from Ukraine з портів Одеси, з Великої Одеси. Хотів подякувати всім, хто мав до цього відношення. Це українське зерно, гроші наших міжнародних партнерів, друзів інших країн, також велика робота World Food Program.
Вичерпно про художнє слово. В бібліотеці Шевченка в Кропивницькому відбулася творча зустріч місцевої поетеси Тетяни Дробіної зі школярами. Літературні посиденьки влаштували в рамках бібліотечного проєкту «Наші», який покликаний познайомити молодь з талановитими митцями Кіровоградщини. Літераторка презентувала дітям свою шкільну поезію та вірші, написані в зрілому віці, а також поділилася роздумами про сучасні літературні тенденції та спогадами про своє поетичне минуле. За словами авторки, перші вірші почала писати ще підлітком. Після школи вступила на філфак Центральноукраїнського державного університету імені Винниченка, де розвинула свої творчі здібності. На вірші, каже поетеса, надихають люди та природа. Тривалий час писала пейзажну лірику та поезію про любов. А після повномасштабного вторгнення нерідко піднімає гострі суспільні теми та вкладає в римовані рядки журбу за близькими, які загинули на війні. Пані Тетяна друкувалася в часописах «Лумінус», «Фоксіліт» та «Олександрійський маяк». У майбутньому планує випустити персональну поетичну збірку.
Такі зустрічі дають натхнення працювати далі, розвиватися і нести своє слово в люди. Тобто ти виписався, виплакався на цьому шматочку, як кажуть, паперу. Спочатку тобі стало на душі легше, а потім ти радієш від того, що твоє слово знаходить відгук у душах людей. І дуже важливо, коли це саме таке молоде покоління.